Це вже порядок, кругом дали світло. Мама кругом повимивала. Щас я підкручу, бо дуже сильно опять б'є. А ми з города приїхали, та знову дві з половиною тисячі розвезли. То те, то це, то п'яте, то десяте кавунів купили, називається. Тут полила свої квіти. А тут і не помила, забула. Казала, помий тут. Ну, забула, мабуть. Тут все позмивала, молодець, тут помила, бачите? Повимивалася. Ну, щось вона тут злякалася, погано помила. Ну, нічого. Все одно чистіше. Залила, полила і шик-мардер. Тирса вона перегніє. Хоча я тут, я її аж сюди дотягла, чи вона отут так погано помила, навіть не знаю. Диви. Щось полила, все сухо. Ну, не вміє вона цього робити, чесно. От вона каже, що от я, я ж роблю. Ну, Вася говорить, правильно, неправильно. Вона вміє все збирати листя, щоб кругом все чик-мардер було, все по ніточки, а от те, що стосується, як правильно зробити, поэтому ні, ну нічого. Нічого. Диви, поливала, тут ось сухо зовсім. Вже потягла туди. Тут теж сухо. Де? Давай я трошки пополиваю, віддохни.
Доброго ранку, доброї неділі. Вийшла на вулицю, о, з Дімою балакала, воно знає, Саша ще спить. Ще вісім годин ранку, завтра на роботу, хай виспиться. Ну, навірно, ж і бабушка спить, бо бачу ключі щось, ключі в цьому. Хоча качеля вже відкрита. Я ще не звала ніде. А воно світа немає і зв'язок, ну, ну зовсім поганий. Ти бачиш, качеля відкрита, значить вона десь уже тут блукає. О, по-моєму, по-моєму, зараз, наверное, світло дали. Да, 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 да. Заработав. Все, світло дали, слава Богу. А, дивіться, які красунчики жовтенькі цвітуть. Сьогодні у нас робота. Зараз сніданок приготую, прис- поснідаємо і будемо займатися всі разом оцими дровами. Саня буде е, колоть, ми будемо складати з мамою їх дрова. Тут, фу-фу-фу, тут багато роботи. Ой, блядь, ця малина задрала, блядь. О, привіт.
Це щоб не ругався.
Я от
Я думаю, ти ще спиш, вийшла з хати, щоб з Дімою не будить, а вона вже тут.
слухай, доця, я ти знаєш, доця, що? Це ж я складала, воно ж не розпадалося. Я оце подсуну туди, а оці усюди більшенькі, га?
Ні, мелке туди, а крупне отуди дальше ложить.
А я ото там гарно так виложила вже тут. І відтіль положимо крупні, відсюди.
Ні, ну мелке. Ні, ну це ж мелке, считай, що мало.
Та я це ж не трогаю, доця.
Ну, ото мелке.
Це я, це я, ну да, це я зараз у, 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 у засуну оте.
Його, ти знаєш, що може, може, якби, пі- може отак лист поставить стоя і отак туди забить чимсь, щоб воно не падало сюди.
Воно сюди не падало. Воно сюди не падало, Алла.
А воно в- з'їхало, чи то він так брав?
Та воно то так берете, ось дивіться, взяли я, витягли воно.
А, конечно. Ото ж туди надо, ото туди надо позаби, туди надо позабивати отого толстого, ма.
Он дивіться, повитягав. Ото я сюди повитягла. Саня, Саня мені отступив оце, от, от куди це тут суне, а я оці буду лежати.
Угу.
Нічого, що?
Конечно, нічого.
Бо я чую, вроді б тут ти і розговарюєш, а я вже не йду.
А я вийшла, думала, ти ще спиш, думаю, я з Дімою балакала.
Я подивилася, світу немає.
Уже, ї- уже дали.
Дали вже.
Тільки що дали. А я вийшла тихенько, думаю, хай ще Саня поспить, і ти, думаю, не буду балакати. Та й вийшла на вулицю балакати, а, а, а ти вже тут. А я прийшла.
А я вийшла, я, я сьогодні гарно спала, і після вставала один раз, і мене не так не. не.
Так піди одінь штани, одінь футболку.
Доця, це вже я в такому фартух надіну тільки.
Та в халаті ж, та хіба удобно в халаті робити отут?
Ні, я ж таке маленьке зараз роблю. Я ж думаю,
Оце він буде колоть усе, а оте все позасовувати, ото шовковися, оте туди от дирки ото позасовуємо. Да.
да, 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 засовую, доця, засовую.
Ну, нехай зараз тоді. Да, тоді з-
Оце все я можу, навіть оце маленьке, вже сто розрішення.
дрібненьке, да. Дрібненьке наверх ложи, звісно, да. Тільки воно ж у тебе впаде, бо там у тебе.
Та ось він іще отаке, я ось повмощаю з тієї сторони.
Ма, воно в тебе там упаде е, дрібненьке, бо там в тебе дирки, треба дирки.
Да, да, да. Я ще й ту дирку й не бачила, що він повитяг.
Надо дирки забити. Так, так, от, так от хилить оце, мам.
Нельзя відтіль.
Тікай.
Та як же я, як же я, от сейчас, досі, сейчас, мені ж ходити туди не є.
Ану, відійди. Ось. Давай вдвох туди його подвинемо, туди далі.
Сейчас, сейчас, от ти така, як я дурочка, я сама, сама, сама.
Іди.
Підожди, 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 доця, підожди, бо це ж подбиває.
Ну, мать його дригом, за- завертай його туди.
Так, о. От, от, ага.
От давай за крайчик бери, поможи мені трошки туди подвинуть, аж туди на себе.
Стой.
І під, підіпрем.
Стой, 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 доця.
Та я не спішу, я стою.
Ой, бо я за ноги пережив.
Бери акуратненько.
Підожди. За ноги переживаю.
Так, і тяни туди його.
Аж до цього ж Підожди, підожди, підожди.
Дальше, дальше, ще дальше.
Отак.
От так. Підожди, тільки стоїть. О, і давай це оттягнемо. О.
О, оце ти мені помогла так, що я ждала Сашу. Так, І оце ні, свою сторону під, підставляй, підставляй.
Отак. Підожди. Давай трошки далі його туди. Давай його далі посунь. Ноги осторожно.
Все, все, все.
Все, виходь, там тебе все таке.
Все. О, дивися, і тут я тут, дивися, яке складене тут кругле.
А ось сюди ти напхай. Да, да. І ось сюди напхай, це я не знаю, що він так повинні мав. Ну йому треба було, то він вийняв. А так воно в тебе буде падати, понімаєш, якщо ти щас...
А у мене отут, де я складаю, якби він не трогав, воно зроду не впало, а він.
Воно отут, воно отак поїде, мам, поэтому треба зараз запхати.
Ні, я, я маленький туди посовую такі, що не буду, буде, буде діло.
Да, маленький, оці, оцю шовкову, оцю шовкову.
Я зроблю, доця.
Да, я не сумніваюся.
Я зроблю.
Давай. Осторожно тільки там. Сейчас я з той сторони ще дальше потягну той железний, тому що ти можеш краєм поранитися. Ай, боже, який тайм тут у нас. Ой, я ще нічого не їла, на таблетку ж випить з утра, потім їсти. О, та щоб ти не поранилася.
Там
О, отак хай воно стоїть отут. Все.
отут далі, Аллочка, як будете робити виноград чи малину, отой вугол, освободіть його.
Боже, глянь, що робити.
Ти дивися, як оставив, він такий густий, що там нема ніякого хрена.
Оцей? Да, да, воно виру. Да, да. Все правильно. А тут він теж ось витягнув, дивися, що воно. Ну, ну, треба з краю брати і він, звісно.
То, то, то він. Да, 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 і треба з краю брати.
Конечно.
Забудете з краю брати. А він вісім.
А то так, там витяг, там витяг, це ж не годиться.
Да. Ну нічого, воно складене крепко і зверху.
Да. Ні, тут він ось теж, бачиш, повитягав, воно може завалитися, треба зверху вниз тут запхати.
Ні, це переробимо, Галка.
Ну, зараз я, та перероб...
Я оце скільки пере...
звісно, переробимо. Так, боже, скільки малини. Віте, та страшне її, боже, я не знаю, що.
Уже є малина. А, а я, доця, думаю, що така хренова малина.
Я вже її їм, їм. Та ти що, малини страшне. А зеленої скільки? О. Викинем. Викинем із половину, ну і нафіг. От тобі, пожалуйста, бачите, як робиться діла. Я тихенько. О, зараз перезвоню Дімі, тому що я не змогла ним побалакати. Інтернету ж не було.